Пане Денис, вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Власне, хочу з вами почати із обговорення ситуації на фронті. Зокрема, біля населеного пункту Вугледар з'являється різна інформація. Зокрема, росіяни вкидують фейки про те, що нібито вони оточили це місто. Це вже в центрі протидії дезінформації спростовують. Також є інформація від радника мера Маріуполя пана Андрющенка про те, що російські війська туди перекидують до Вугледару свої резерви. Як ви оціните те, що відбувається довкола цього населеного пункту? Чому росіяни там так активізувалися?
Ну, росіянам потрібна перемога. І з точки зору військово-політичних питань, з точки зору військових питань, з точки зору того, що треба якийсь подарунок на день народження Володимиру Путіну значить, надати, бо 7 якраз жовтня він там буде щось у себе святкувати. Ну, от, в тому числі це теж не останній, скажімо так, варіант. Але передусім це військовий сенс і військово-політичний. Військово-політичний – це перемога. Тобто вони демонструють, що вони здатні перемагати, захоплювати нові міста, створювати передумови для того, щоб Збройні сили України далі відступали. Військовий сенс захоплення Вугледару полягає в тому, що таким чином вони вивільняють залізницю, яка проходить повз Волноваху у Волновахському районі, і покращують свою логістику, значить, в цій області, в цьому регіоні. Тобто, якщо ми подивимося на мапу, ми цю залізницю побачимо. Вона йде, значить, через Волноваху і далі якраз повертає уздовж узбережжя Азовського моря. Тобто вона рокадна значить, по відношенню до лінії фронту. А рокадна залізниця, вона дуже, дуже зручна для того, щоб використовувати якості логістичної артерії. Допоки ми тримаємо Вугледар, ми маємо можливість цю залізницю обстрілювати. Тобто вона в зоні дії ствольної артилерії. Безпосередньо ми можемо контролювати її вогнем. Якщо ми з Вугледару відійдемо, то, відповідно, така можливість у нас втрачається. І росіяни кратно підвищують свою логістику, логістичні можливості на півдні України, на окупованому півдні. Стосовно ситуації довкола Вугледару, то, на превеликий жаль, так, місто поки що не оточене. Це абсолютно правда. Але місто перебуває під загрозою оточення. Тобто там прохід залишився невеликий, але він пострілюється. І, очевидно, якщо резервів нема, а судячи з цього, цих резервів нема для того, щоб відрізати ці фланги наступу російського по вхід Вугледару, то, відповідно, варіантів щодо відступу немає. Тобто загроза оточення існує, вона дуже реальна. І, очевидно, все ж таки питання відступу 72-ї бригади з Вугледару є питанням часу.
Тобто, все ж сумний прогноз маємо станом на цю хвилину, якщо говорити про цей напрямок.
Чи зможемо, чи немає варіантів там, ну, аби якось покращувати ситуацію, адже відсутні резерви, так?
Ну, я поки що не бачу таких варіантів. Звісно, у нашого команди може бути якийсь козир в рукаві, але поки що його не видно. А відтак варіантів небагато. Для того, щоб запобігти оточенню наших частин, потрібно звідти виходити. І, очевидно, зараз, ну це вже моя думка, тобто жодних інсайдів з цього приводу я не маю. На мій погляд, зараз головне завдання 72-ї бригади – знищити якнайбільше ворогів. З цим завданням вони його виконують невідмінно, навіть на дві п'ятірки, можна таким чином навіть сказати. І 72-га бригада, вона героїчна, дуже крута. Але ну треба її зберегти, якщо інших варіантів, окрім як вивести її звідти, немає.
Ще один напрямок, про який хотів з вами поговорити сьогодні. Запорізький речник Сил оборони Півдня пан Волошин заявив про те, що російські військові готуються до штурмових дій на цьому напрямку. Власне, за даними розвідки, ворог зосереджує особовий склад, який планує задіяти в штурмових діях. Пане Денисе, на вашу думку, про що свідчать такі плани ворога та чи зможуть Сили оборони України вдало протистояти цим штурмовим діям та відкинути ворога і таким чином позбавити його планів штурмувати цей напрямок?
Мова йде про штурми від Приютного, тобто це поблизу так званого Времівського виступу, який був зрізаний українськими військами під час контрнаступу 23-го року. Очевидно, ворог намагається повернути собі там позиції, відкинути наші війська на ті рубежі, які вони займали до початку контрнаступу 23-го року. Чи зможуть, чи не зможуть, ну, продемонструють події насправді. Тобто на сьогоднішній день немає даних про те, скільки військ росіяни концентрують там на цьому напрямку. Я ризикну припустити, що великого просування з боку ворога там не буде. Тобто, очевидно, якраз і ці штурмові дії будуть спрямовані на те, щоб повернути позиції, які ворог мав станом на червень минулого року, коли цей контрнаступ розпочинався. Але це припущення. Тобто тут треба слідкувати за подіями, якими будуть ці штурмові дії, скільки військ там ворог туди перекине і яким чином він буде діяти. На сьогоднішній день він несе дуже великі втрати, в тому числі під Вугледаром, насправді. Тобто з резервами там в нього теж є певні труднощі.
Про резерви, зокрема українські, хотів з вами також поговорити. Військові поставки для України на наступний рік опинилися під загрозою через фінансові труднощі деяких союзників, а інші країни не бажають збільшувати фінансування для допомоги. Принаймні про це пише агентство Bloomberg з посиланням на свої джерела. Там також зазначають, що водночас військова машина Москви випереджає здатність Києва отримувати необхідні боєприпаси, ракети та інше обладнання для захисту від атак. За словами одного з джерел, це свідчить про те, що економіка Росії працює на військові потреби, тоді як союзники України цього не роблять. Чи погоджуєтесь ви із цим і чи дійсно Україна може стикнутися з проблемами в наступному році, якщо говорити про військові поставки та ресурси для наших сил оборони?
Не виключено, що вона може стикнутися з проблемами. Бо тут зараз кажуть про нестачу фінансування, яке організувало нам G7, тобто 50 мільярдів. Про це мова в агенції Bloomberg. А давайте ми зараз згадаємо, що на сьогоднішній день немає розуміння, яку нам допомогу буде давати Сполучені Штати Америки. А це дуже суттєве джерело, скажімо так, і військової допомоги, і фінансової допомоги, і бюджетної допомоги. А на сьогоднішній день поки що немає жодного розуміння. Тобто навіть цифри не називалися прогнози. Хоча минулого року там було вже більш-менш зрозуміло, яку суму нам хочуть надати. Хоче надати Джо Байден, він цю суму називав уже станом на кінець вересня. Інша справа, що там почалися політичні процеси, але ця сума вже фігурувала. Зараз її нема. А що це означає? Це означає, що, очевидно, це питання буде вирішувати новий президент Сполучених Штатів Америки, який так чи інакше заступить на посаду після виборів у кінці січня. Починаючи з 10 січня буде інаугурація нового президента Сполучених Штатів Америки. Хто ним буде? Дональд Трамп? Стосовно Дональда Трампа є великі застереження. Там, з огляду на його постійні заяви стосовно того, яким він чином хоче вирішувати війну, як він хоче сісти за стіл перемовин. Він постійно наголошує на тому, що він хоче цю ситуацію владнати, заключити угоду, то, очевидно, він не збирається допомагати Україні фінансово. І це теж не треба скидати з рахунків. Якщо це буде Камала Гарріс, то, очевидно, ситуація буде трошки краще, оскільки вона принаймні буде продовжувати політику Джо Байдена, але ясна річ, що відразу після інаугурації вона не буде цим займатися. Тобто пройде певний час перед тим, як американці нам нададуть допомогу. Тут виникає питання, наскільки політично складно чи легко буде цю допомогу просунути в Конгресі. Цілком можливо, що знову ж таки почнуться політичні ігри, і тому я б насправді раніше березня у кращому випадку б не очікував би вирішення питання стосовно американської фінансової допомоги. У кращому випадку. Це такий, знаєте, оптимістичний прогноз. Тому не можна виключати, що наступного року будуть труднощі.